То ви після цього можете відкрити нову секцію.
Коли я сильно відчула, що щось відбувається з руками,
Взагалі я не чула себе, я не розуміла, що відбувається.
вона може відчувати присутність янгола,
В нашому житті буде спокій, ми зможемо відпочити. Ніколи.
допомагає набагато легше проходити всі кризи.
І вони розуміють, чому їм було погано майже все життя. Всім hello, мене звуть Міла, і сьогодні ми знімаємо з вами прекрасне відео на супердуховні теми, як зрозуміти, що взагалі у вас відбувається духовне пробудження. І сьогодні з нами в гостях прекрасна Юля. Юля, розкажи трошки про себе нашим підписникам.
Привіт всім! Мене звати Юля, і я духовна менторка для жінок, яка якраз таки працює з блоками і допомагає жінкам почути, пізнати свою силу і не зійти при цьому з розуму.
Да, отак, це дуже важливо. Я Міла, хто не знає, трошки розповім про себе. Я духовний провідник і займаюся тим, що сканую ваші аури, я бачу поле людей і можу отримувати інформацію за допомогою ченелінгу. І сьогодні ми будемо ділитися своїми історіями, як ми зрозуміли, що взагалі йде духовне пробудження, як в нас це відбувається. І тому що зараз, мені здається, це дуже актуально і для українців, в принципі, і в Україні, і по всьому світу. А як зрозуміти, що ти вже знаходишся в цьому етапі, і це не просто якісь події, які, знаєш, типу, там, трапляються чомусь, і ти сидиш, думаєш, блін, за що це, чому це, чому це зі мною трапляється, а що це насправді той самий найголовніший момент, в якому тебе наче ведуть по життю, і далі після цього буде відкриватися щось цікаве. Юля, розкажи, що в тебе взагалі було? Чи в тебе були якісь моменти нещодавно, там, іще одне духовне пробудження, як в тебе це відбувається?
Да, я думаю, сьогодні ви почуєте декілька історій, через що ми проходили, але якщо говорити про останнє, воно не було супер таке трансформаційне, але ось тут в моменті я зрозуміла, що о, щось відбувається. І це було а, в літаку якраз таки додому, я летіла, і я відчула сильно прям таку вібрацію в своїх руках, от дуже-дуже сильно. І я вже людина, яка маючи певні інструменти, я знаю, що я можу закрити очі і просто почати отримувати інформацію. Я закриваю, і в цей момент я розумію, що відбувається якась дуже сильна активація. От просто мені починає приходити слова типу цілительство, цілительський канал, зцілення. І мені в цей момент приходить просто алгоритм практики, як я можу тепер зцілювати людей руками, яка енергія проходить, як її направляти, як торкатись людину для того, щоб її зцілювати, зцілювати, да, умовно, якісь там енергетичні блоки, і від цього ми потім зцілюємось фізично. І це був такий пік, коли в тебе в секунді так розлітається все.
Капець.
І ти розумієш, що вау, це якийсь новий рівень. І це було таке от сильне, я скажу, духовне пробудження моїх рук в тому числі, і ще якийсь такий новий рівень сили.
Угу.
Ось це було з останнього.
Але в тебе ж, е, наскільки я розумію, і до цього вже були якісь прояви, але це просто була от якась ключова точка.
Це була активація, да. До цього я підсвідомо дуже багато речей робила руками. Тобто я взаємодіяла, я ось там щось крутила біля людинки, мені здавалося, що я можу якось там очистити, мені хотілося доторкнутися. Тобто я розуміла, що я, мене як ведуть, і я руками можу робити різні рухи, але це було абсолютно підсвідомо, абсолютно інтуїтивно. І саме в той момент, коли я сильно відчула, що щось відбувається з руками, вони в тебе як горять, ти зрозумів, ага, відбулася активація. Тобто в момент активації, да, ми умовно готові до того, щоб це відкрилось.
Угу.
От, тому отак от.
В мене теж була така ситуація, але в мене відбувалося це, як знаєте, період. От півроку я знаходилася в трансформації, і я змогла зрозуміти, що от в мене іще одне духовне пробудження, тільки коли вона завершилася. І в мене воно почалося з того, що я дуже-дуже багато працювала, ну, я думаю, всім це знайомо, завантажила себе роботою, типу, знаєте, зроблю зараз побільше, потім буду відпочивати. І вийшло так, що от ось це перепрацювання завело мене в такий депресивний стан на півроку, де я взагалі я не чула себе, я не розуміла, що відбувається, я не розуміла, як взагалі вийти з цього стану. І просто, знаєте, в один момент я іду, просто я заходжу до себе в кімнату, і я відчуваю, от знаєте, як дійсно, ну це можна описати, як тебе торкається ангел. В секунду я, знаєте, мені як відкривають отак очі, я сідаю навіть на ліжко, тому що це така енергія з'являється всередині і конкретне відчуття любові, що от ти все вже пройшла. І як в цей момент, знаєте, в мене з'являється внутрішній голос в голові, який починає просто пояснювати. І він каже: дивись, тепер все, ти пройшла цей етап, і дивись, що насправді було до цього, що відбувалося. І я, не розуміючи цього, да, я взагалі була в такому, в мене як очі були закриті повністю, мені от ось це вище я починає пояснювати. Дивись, в тебе трапилося це, це і це, тому що ти зробила такі дії. І це б тобі було потрібно для того, щоб ти там вийшла на новий рівень, на новий етап. І після цього моменту я просто сиджу, в мене сльози, я не можу описати цей стан, просто як проходить отак от потік якоїсь божественної енергії, і ти от просто отак от тебе трясе, ти розумієш, що от енергія пройшла, етап завершився. Але до цього, типу, ти не розумів, що відбувалося, я просто на довір'я йшла, я розуміла, що от колись воно завершиться, і колись я розумію, от якби для чого воно потрібно. І так, в принципі, в кожного по життю, що йдуть якісь моменти, ти не завжди розумієш взагалі, для чого воно потрібно. Але потім, коли воно завершується, ти можеш як збоку подивитися, от для чого мені потрібен був цей трансформаційний момент.
Так, і тут часто хочеться ще сказати про трансформації, да, що це якраз такий стан, який точно кожен відчував, коли щось зруйнувалось, а по-новому я ще не вмію.
Що у нас далі?
Тобто я не можу сформувати, що зі мною відбувається, для чого, як це пройти, але я розумію, що так, як було раніше, воно вже не працює, я вже так не можу.
Угу.
Це стан сто відсотків, мені здається, знайомий кожному. І якраз таки ми можемо знайти ці відповіді уже коли ми перейшли, і ми такі оглядаємось назад, і в нас по поличках все, все розкладається.
Да, да, да.
Але цей момент трансформації, ми про це будемо говорити далі, нас наче ведуть, і ти все одно, в тебе є оця надія в серці, що це скоро закінчиться.
Угу.
Ти, ти поняття не маєш як, воно дуже важко і прибиває, але в тебе ще все одно відчуття ось цього світла і надії всередині.
Угу. І от, да, з'являється запитання, як собі допомогти в цьому стані, як не зійти з розуму, тому що іноді бувають такі етапи, що реально важко і ментальному стану, і фізичному, і, можливо, навіть хвороби проявляються в цей момент. Так от, як взяти і, можливо, трошки полегшити? Як от полегшити собі проходження ось цієї трансформації? Що ти думаєш?
А в цілому мені хочеться сказати, що трансформація, ми не можемо від неї втікти. Тобто це такий процес, як би люди не намагалися зупинити і вчепитися, те, що нам підсвідомо, да, вигідно вчепитися за знайоме. Тут чим більше ви будете йти через напругу, чим більше ви захочете щось зберегти, не йти в цей розвиток, тим важче буде. От коли ми створюємо цю напругу, тим важче ми наш шлях робимо. Тому найперше це, напевно, просто спостерігати, і тут в моменті треба навіть здатись і трішечки ось дивитися, ага, окей, що сьогодні відбувається, шукати відповіді, наче для чого, чому це може бути, куди це мене веде.
Угу.
Тобто найголовніше це от старатись очищуватись, коли тебе умовно роздягають і очищують від того, що вже віджило.
Угу.
Це перший етап. Другий, тут ем, така історія, що люди дуже часто падають в страждання. Все, все пропало, я не знаю. Наша така колективна історія – страждати. І тут треба розуміти, що це, по суті, да, дивитися по-іншому, просто переставити свій фокус, що ага, я зараз, скоріш за все, просто переходжу на новий етап. Значить, я не буду завісати в жертві, не битись головою об стіну, що все в мене фігово, все пропало, давайте по новій. А я буду дивитися на цей етап як на перехід, бо я розумію, що ця трансформація, скоріш за все, приведе мене до чогось дуже глобального, конкретного, класного і так далі. І тут якраз таки допомагає розширення свідомості, да, дивитися на ситуацію по-іншому.
Угу.
Не ось так просто, як ми звикли, а в моменті. І часто в нас на цьому етапі ем, з'являється допомога. Да?
Угу.
Розкажемо про допомогу?
Да, от, ем, допомога, вона може бути не тільки як прийшов хтось там, не знаю, вам дав грошей. Допомога, вона може відбуватися як на тонкому плані, так і в реальному житті. От, наприклад, що в мене дуже часто проявляється, це те, що я просто от в цей період трансформаційний я починаю зустрічати людей, Які, знаєте, от ти дивишся людині в очі, це просто як янгол в сущому вигляді. І ця людина просто без якихось корисливих цілей починає тобі допомагати, як начебто твій наставник. І, до речі, от інформація, яка мені прийшла в ченелінгу нещодавно, я сиділа, і от мені вище я починає розповідати, а як зрозуміти, що людина дійсно тобі зараз послана для того, щоб допомогти. Найголовніше – це не її зовнішність, це навіть не її характер, це саме найголовніше очі. От ти дивишся людині в очі, і в тебе з'являється відчуття, що начебто ви вже знайомі. І не один рік, і не одне, можливо, навіть життя. І ці очі, вони можуть відрізнятися. От поспостерігайте, люди, які в вашому житті чомусь вас навчили, в них якимось чином будуть схожі очі, або колір, або навіть форма. І ви запам'ятаєте їх, знаєте, от прямо на все життя. Я от таких людей, от скільки в мене було, я настільки чітко пам'ятаю їх погляд, і яка енергетика з них виходила. Ви знаєте, як не випадково кажуть, що очі – це дзеркало душі, в буквальному сенсі. От спостерігайте, дивіться, хто, яка людина з'являється в вашому полі. Хто ще може бути? Янгол.
Угу. Хочеться додати, що ем, ці от періоди трансформації ми ніколи не проходимо самі. Тобто треба розуміти, що у вас завжди величезна команда працює над тим, щоб ви впорались і пройшли певні етапи. Це наша вища там, да, сім'я, янголи, наставники і так далі. І зазвичай, коли людина має пройти якусь певну трансформацію, її як відправляють підмогу у вигляді енергетичних наставників.
Угу.
Вона може відчувати присутність янгола, наче її постійно ведуть, прям направляють. Це ось такі от, мені треба туди йти, або мені не треба туди йти. Тебе реально ведуть, наче ноги, або складаються ситуації так, що просто все для тебе.
Угу.
У нас завжди на цьому етапі є підтримка, тому тут теж важливо собі нагадувати, ага, мене фігачать, але я зараз не одна, мене точно підтримують і кудись мене виведуть. І якщо я не буду бігти в протилежну сторону, скоріш за все, ми всі логічненько дійдемо до фінішу і всі будуть щасливі.
Угу.
А якщо ми говоримо про наш фізичний світ, як це проявляється? Нам часто відправляють людей у вигляді провідників. У вас теж сто відсотків було те, що ви зустрічали якусь людину, як Міла сказала, на дуже правильному життєвому етапі. Це може бути вчитель, це може бути наставник, або це може бути просто людина, яка десь поділиться своїм досвідом, якимсь контактом, якоюсь ситуацією.
Угу.
І у вас в цей момент буде таке вау, інсайтіще.
Угу.
Просто ви візьмете, наче такий скарб від неї, що вона просто відповість і закриє всі ваші питання. І таким чином з нами теж говорить Всесвіт. Він відправляє тих людей, в яких є певна інформація, знання, відчуття, яке нам потрібно в моменті добрати. Тому тут дуже теж класно спостерігати цей етап і розуміти, як зараз зі мною можуть говорити, які знаки, які люди, які можливості, чому мені попадається якісь там навчання, або якийсь івент, або якась подорож.
Угу.
Можливо, там є ось той пазлик, який скоріше проведе вас через цю трансформацію.
Угу, да. І оце, до речі, те, що ми робимо конкретно на моєму навчанні, тому що в мене є навчання по ченелінгу, і один з ключових моментів того, як можна от відчувати цю підтримку, як можна спілкуватися зі своєю душею, з вищим я, ми конкретно це розбираємо, як відчути цей імпульс, як почати спостерігати за своїм життям, і не просто, що ти як сидиш всередині нього, а подивитися трошки назовні, знаєте, як збоку, а що реально зараз відбувається. От можете навіть як звичка, як лайфхак задавати собі постійно запитання в конфлікті, коли вам погано, коли ви не розумієте, якби що взагалі тут, запитайте себе, а що насправді тут зі мною зараз відбувається. І це, це питання, воно дуже круто виводить вас і допомагає подивитися зовні.
І чому ще класно ось тут розвивати ось цю чуттєвість з собою? Да? Ми ж кажемо, душа нас завжди направляє.
Угу.
І у нас у кожного є вище я. І коли людинка вчиться чути себе, вчиться налаштовувати оцей зв'язок з вищим, вона, по суті, може задати відповіді щодо всього, що в неї в житті відбувається. І дати, і мати чіткі відповіді, ага, трансформація, окей, тобі можуть не дати всі відповіді про що і так далі, але ти будеш розуміти, що зараз такий етап, і ти дуже сильно відчуваєш підтримку своїх вищих сил.
Угу.
І ти в моменті далі здаєшся і проходиш це все легше. Тому ось цей от зв'язок з собою, він ще дуже сильно допомагає набагато легше проходити всі кризи, трансформації, апокаліпсиси життєві і так далі.
Я згодна, десять з десяти. І, до речі, кожна людина в своєму житті, вона якось відчуває, що зараз буде трансформація або зараз її не буде. Тобто це той цикл, який постійно відбувається. І от мене, наприклад, на навчанні запитують, коли це все завершиться, коли в нашому житті буде спокій, ми зможемо відпочити. Ніколи. <laughs> Тому що ці етапи, вони постійно міняються, і або йде трансформація, потім спокій, потім знову, знову, знову. Це просто цикл життя, який постійно на цьому побудований. І от таке цікаве запитання, як відчути, що далі відбувається, у тебе чекає, знаєте, от виводять на от ось цю трансформацію, як розрізнити, що це саме от той імпульс, а не просто от якесь тривожне накручування. Тому що в мене, наприклад, тато, тато, вибач, але ну, це просто дуже тривожна людина. Він мені телефонує, каже: Міл, от щось в моєму житті, щось занадто все добре. Мені здається, зараз буде якийсь треш. І от як зрозуміти, що дійсно буде трансформація, а не просто ти сидиш і якби як тривожник і накручуєш і очікуєш, що щось буде. Розказуй.
Блін, ну тут знаєш, що йде про страждання, що типу ми ж не звикли просто жити добре, і це, по суті, піднімається програма страждання, що ось я чекаю, коли стане погано, але в основі там тривожність, чи нічого спільного немає, що, типу, з духовним пробудженням.
Угу. Да, да. Да, да. От те, що я хотіла сказати, це те, що відчуття, що далі буде трансформація, воно приходить тільки в спокої.
Не коли ви це чекаєте, не коли ви накручуєте, починаєте аналізувати події, типу, блін, він там мені щось сказав, щось точно буде, якийсь треш, там квартиру не вдасться зняти. Ні. Це коли ви просто сидите в спокійному стані, настрої, або ще краще після медитації, і просто вам приходить усвідомлення, що зараз почнеться щось нове, якийсь новий етап. І, скоріше за всього, цей етап за собою принесе щось нове, і за нею будуть нові події і нова трансформація. Тобто там нема тривожності, нема накручування і спокою. От розкажи, може, в тебе був такий стан, типу, що, знаєш, сидиш, якось себе накручуєш і постійно відчуваєш якусь тривогу?
Та, у мене було дуже цікавий досвід, насправді, тому що я людина, яка прожила і тривожний розлад, і духовне пробудження, і очікування нового етапу, і я прям пам'ятаю, наскільки ці стани абсолютно різні. І ось коли в тебе тривожний розлад, ти просто постійно там в основі страх і загроза.
Угу.
Ти очікуєш, що ось з тобою щось станеться. Тобі фізично погано, тобі ментально погано, і в тебе як ось таке от просто відчуття виснаження.
Угу.
І ти розумієш, що от, напевно, це тебе, ти так як катишся вниз. Таке от відчуття, що ти йдеш просто вниз, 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 і тобі стає все гірше. Там немає ніякого абсолютно розширення. Там таке відчуття, що тобі просто реально стає гірше, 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 і ти не можеш це контролювати.
Угу.
А коли сталося в мене духовне пробудження, це от відчуття, що тебе дуже сильно розширює в моменті. Таке відчуття, що ти нічого ще не розумієш, але ти в моменті став таким масштабним, таким великим.
Угу.
І в чому така ключова ознака духовного пробудження? В тебе дуже часто приходять просто інсайти. От таке відчуття, що в тебе в секунду падають ілюзії, і в секунду з'являється таке сильне розуміння чогось, таке усвідомлення.
Угу.
І це така ключова відмінність від тривожності. Там взагалі немає оцих от проблисків <laughs> якогось хорошого світла.
Да.
Тобі просто там постійно здається погано. От ти не можеш реально, ти сфокусований на тому, щоб вижити. Коли це духовне пробудження, ти живеш, типу, да, в тебе просто відчуття, що от, Боже, я такий великий, як себе тепер вписати сюди?
Угу. Да, да.
І я просто не розумію, в мене змінюється картинка світу максимально навколо мене.
Угу.
Я не можу взагалі відчути, що відбувається. І третій етап – це коли, як Міла сказала класно, коли в тебе максимальне відчуття спокою, ти в ясності, але ти прям своїм таким нутром відчуваєш, що до тебе просто так от щось йде.
Угу. Угу.
От щось масштабне, велике, можливо, не дуже, але ти прям ось таке от очікування, знаєте, коли у вас там через місяць день народження, і воно тебе трішечки отак от лоскоче десь всередині, що ось щось приближається.
Да, да. Да, да.
І часто це якраз таки такий період акумуляції сил, відпочинку, такого прям застою десь, можливо, фінансового часто в тому числі.
Да, да.
І це ознака того, що вас чекає, скоріш за все, новий рівень такий, да? І для цього вам треба певний ресурс, сили і стабільний стан. Але основа тут максимальний спокій, не тривожність. Тривожність нас веде тільки вниз.
І от за кожним новим етапом, який ви проживаєте, якимось чином у вас розпаковується, як знаєте, нова частинка, нова секція вашої сили. Тобто, в принципі, кожна людина, що таке сила? Вона має свою життєву енергію. Тобто це чакра маніпура, це чакра життєвих сил, це чакра досягнення і того, як ми проявляємо себе. І є в кожної людини свій конкретний ресурс, да, як кружечок можна це назвати. Коли йде трансформаційний етап, якщо от ви проходите по всім цим моментам, як ми сьогодні розмовляли, то ви після цього можете відкрити нову секцію, умовно, навіть розширити чакру і з'явитися нова сила. Сила – це умовно, що ви можете робити, скільки, яким чином. І зараз, до речі, от і в Юлі, і в мене, скільки приходять людей на консультації, я сканую поле людей. І йде конкретно запит на те, що я починаю відчувати більше, ніж було до цього. І це одна з найголовніших ознак, що у вас йде не просто сила, як а, збільшується енергія, а сила така екстрасенсорна. Тобто це те, що і так знаходилося у вас всередині, але це м'яз, який ви просто не використовували. І після цієї трансформації, ви знаєте, зробили таке як імпульс, да, поштовх. Вас світ запихнув цю ситуацію, ви як вийшли з неї, клас, от пройшли новий рівень, і вам далися такі як ачівки. В вигляді ачівок відкривається сила різного характеру. Наприклад, як в мене це було, я просто в один момент починаю бачити аури інших людей. Або я починаю от у вісні, мені приходить інформація, як це робити, як проводити людей. Тобто от відчуття того, чого не було раніше. Це може бути як в екстрасенсорному плані, як навіть у звичайному житті.
І ми хочемо сказати, що трансформація якраз таки, да, винагороджує людинку відкриттям ось цього нового рівня.
Да.
І часто це якраз таки, да, розкриття сили. І найперше, найлегше, що людинка може відчути, це енергію чогось.
Угу.
І коли ви можете ходити в різні міста, місця, спілкуватися з різними людьми, у вас може змінюватись стан. Тобто раніше, умовно, я нормально гуляла по торговому центру, зараз я заходжу, і в мене таке відчуття, мене здавлює голову, мені прям важко, в мене головокружіння, да?
Да. Угу.
Або, типу, я спілкувалася з людиною нормально, зараз я з нею е, спілкуюсь, і в мене прям таке якесь виснаження, або мені хочеться прям уникати. Тобто ви можете реально відчувати енергію місць або людей. Це найперший такий ключик. Далі дуже часто, те, що Міла сказала, в мене було ідентично. Ми по жестяку. Да, нам одразу такі дали, розбирайся, як з цим бути.
Да.
Я теж в свій час почала бачити аури людей і сутності. От просто я йшла по вулиці, і я бачу силует, і хто там живе. І я така, боже, що з цим робити? Або До мене почали приходити померлі люди і передавати послання, або казати, що треба зробити з ними, щоб вони перейшли кудись. Тобто це от тобі дали силу, ти вже далі вчишся з нею розбиратись. Але, як сказала Міла, зараз дуже масово у людей пробуджується те, що ми знали.
Угу.
Тобто це наші такі навички життєві, ми це маємо, але певна ситуація це активує.
Да.
І у вас це може проявитися екстра відчуттями, екстра розумінням, екстра баченням або відчуттям «я просто знаю, ось що змінилось, тепер в мене наче є розуміння чогось набагато глибшого».
Угу. Да.
І це часто якраз таки активація сил.
Да. І, до речі, це є ваші реальні органи відчуття, скільки у нас їх п'ять штук, да? І це як екстра. Тобто, от те, що я сказала, нова секція з'являється. І, наприклад, от в мене таке проявляється, як і в Юлі з людьми, що я от дивлюся на людину, я одразу розумію, з нею треба <laughs> спілкуватися чи не треба. Це не якийсь аналіз, я нічого про неї не знаю, але з'являється відчуття, от просто і воно резонує. Так само воно може бути, от, наприклад, з покупками. Ви розумієте, чи треба вам щось купляти, чи не треба, з країною, чи треба вам тут жити, чи не треба. Іноді це може бути така правда, яка ломає повністю вас на до і після. Тобто ви жили з людиною, от в мене був досвід е, моїх клієнтів, що вони жили з людиною там стільки років, і ну, якби відносини не дуже влаштовували. І після ось цієї трансформації в них, тому що людина, яка була весь цей час з ними, вона їм не резонує. І треба розірвати цей зв'язок і почати жити, наприклад, своє життя. І так, знаєте, проявляється правда на всі моменти, які вони є. Ви і так в цьому були, але не бачили, не розуміли, чому вам погано. І от це от все те, про що ми сьогодні кажемо, по суті, це те, як вміти подивитися на своє життя збоку. Все. Відбувається трансформація. Ви одночасно і всередині її проживаєте, і збоку дивитесь на себе. А от дійсно, що тут відбувається? Ви живете там, проживаєте якісь ситуації, обставини, і вмієте збоку подивитися, насправді, а що я зараз відчуваю? От що це таке? Це імпульс, це бажання. Я хочу тут знаходитись, не хочу. І від цього з'являється ясність, ти просто розумієш, хто ти, для чого ти тут живеш, знаходишся. Це можна назвати як призначення. От ти розумієш, для чого ти тут живеш на цій планеті.
І, по суті, чому ми говоримо про важливість ось цієї от свідомості або духовного розвитку, да? Тому що це те, що вам допомагає якраз таки на цьому шляху розуміння, який етап я зараз проходжу, що мені з ним зробити, як мені легше його пройти, що це взагалі може бути за етап, відчуття цієї підтримки і паралельно відкриття ще сильніше себе, свого потенціалу, своєї сили в найкращому для себе чині, да?
Угу. Угу.
Не е, сходячи в якісь не ті напрямки, не забуваючи на свою дорогу, на своє призначення і не скачуючи якісь дуже апатійні чи, да, депресивні епізоди.
Угу.
По суті, свідомість – це те, що дає вам ясність на шляху, розуміння. Ага, зі мною це от тут, я можу зрозуміти, для чого це, я можу щось з цим зробити, і я можу контролювати цей процес. Але в цей момент і здатись максимально цьому процесу, тому що життя все одно вас змусить розвиватися.
Да.
Задача людини – розвиватися.
Да.
Просто посидіти тут не вийде. Тому кризи, трансформації, пробудження – це неминучий процес. Ми всі там будемо. Питання, як ви туди йдете. Без напруги, з власної згоди. І ще, до речі, класна історія. Коли людина постійно розвивається, у неї відпадає якби потреба в болючих якихось життєвих ситуаціях, тому що вона і так постійно трансформується, вона постійно розвивається.
Да, да.
І, звісно, в неї є свої трансформації, але ця трансформація, вона як завжди працює авансом наперед. В неї завжди є цей запасік, як вона може покрити цю трансформацію і пройти набагато легше. І це в моменті дуже допомагає. Тому коли людина постійно в розвитку, вона набагато легше проходить процеси. І тут ще теж розвіяти міф, що життя духовне – це легкість, свідомість і так далі.
Ні, ні, ні. <laughs>
В тебе все це є. Нас фігачить так само, як і всіх людей.
Да.
У нас свої кризи трансформації, але в нас є ясність, чому це, що це і як собі в моменті допомогти, що з собою зробити.
Угу.
І ти так далі рухаєшся.
Угу.
Тому розвивайтесь всі, це дуже корисно.
Да. Мені ж подобається, от в моєму житті я використовую духовність не стільки, як там для того, щоб втекти від життя. От в мене є подруги, які постійно полюбляють розкладати на таро, що там трапилось, таро, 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 таро. Це уникнення. От, ну, уни-, уникання життя, уникання свого власного і відповідальності, да.
І відповідальність.
І якби це один шлях. А те, про що ми кажемо, це навпаки, як допомагає тобі, отак от підходять вищі сили, <laughs> відкривають тобі очі і кажуть, ну, дивись, тепер буде набагато легше. От і все. Я думаю, на цьому ми сьогодні завершимо. У нас був прекрасний подкаст, можна сказати, прекрасне відео. Я була дуже рада, Юля, що ти до мене прийшла. Нам було дуже приємно з тобою познайомитися, з твоїм досвідом.
Дякую.
Підписуйтеся на Юлю, обов'язково в нас будуть в описі всі соцмережі. Можна прийти до Юлі на наставництво, на Інстаграм, Телеграм-канал в неї є. І підписуйтеся на наш канал, обов'язково ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити таких колаборацій набагато більше. Всіх цьомаємо, обнімаємо.
До побачення.
Па-па!